Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні запрошую вас до обласного Миколаївського краєзнавчого музею "Старофлотські казарми". Дату заснування музею прийнято вважати тисяча дев'ятсот тринадцятий рік, коли за ініціативою юриста Сергія Гайдученка було відкрито Миколаївський історико-археологічний музей. Але все по порядку. Поїхали!
Однак збирання цікавих експонатів у Миколаєві розпочалося ще від перших років заснування міста. Так, у вересні тисяча сімсот дев'яносто другого року перший громадянин міста Михайло Фалєєв направив групу матросів до Ольвії на пошуки старовини. А у тисяча вісімсот третьому році при Чорноморському депо карт було створено кабінет рідкісних речей. А там зберігалися моделі кораблів, археологічні знахідки з Ольвії, Керчі, Феодосії, колекції зброї, одягу, медалей та інше.
Саме у грудні тисяча дев'ятсот тринадцятого року вдалося, ем, зібрати різноманітні експонати і створити перший в Миколаєві історико-природничий музей. Основною експозицією музею стала колекція Еммануїля Петровича Францева, який понад сорок років збирав предмети ботаніки, зоології та мінерали. Після його смерті спадкоємці пожертвували увесь музей на користь міста.
У тисяча дев'ятсот двадцятому році музей став називатися історико-археологічним. Від тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого до тисяча дев'ятсот тридцять шостого року він був розташований в будинках гауптвахти і Адміралтейського собору. А згодом переїхав до будинку номер один на вулиці Інженерній. А вже перед початком німецько-радянської війни музей розмістився у приміщенні на вулиці Декабристів, тридцять два. Під час Другої світової війни з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий роки музей був майже повністю зруйнований. Однак його експозиція функціонувала і в період окупації. Тут навіть була створена і діяла підпільна антинацистська група.
Проте наприкінці тисяча дев'ятсот сорок третього року частину археологічних експонатів німці вивезли до Кенігсбергу. Це були найцінніші експонати, які вважаються втраченими і до сьогодні.
У повоєнні роки, а саме у тисяча дев'ятсот п'ятдесяті, зусиллями громадян було відновлено музей. Він вже працював як обласний краєзнавчий музей. А до дві тисячі дванадцятого року він тіснився у стінах приміщення, що, що належало костьолу. Через це працювали лише дві виставкові зали.
На початку двадцять першого століття було розроблено проєкт створення музейного комплексу на базі архітектурної пам'ятки національного значення Старофлотських казарм. Було заплановано, що в музейному містечку розміститься дев'ять різних музеїв, для огляду експонатів яких таким чином знадобиться тривалий час. Наприкінці січня дві тисячі дванадцятого року відреставрований музей комплекс Старофлотські казарми було прийнято в експлуатацію. Протягом дві тисячі двадцять другого року, коли поблизу Миколаєва йшли бої, ракетними обстрілами було пошкоджено п'ятнадцять виставкових залів у Старофлотських казармах. Через це музей був змушений демонтувати майже десять тисяч експонатів.
двадцять восьмого серпня дві тисячі дванадцятого року відкривається обласний краєзнавчий музей. А на базі пам'ятки національного значення Старофлотські казарми. На дві тисячі двадцять четвертий рік музей налічує двадцять одну експозиційну залу з сучасним дизайном та освітленням, а також має приміщення для а, заходів на сімдесят місць. Наша програма добігає кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Я бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я. До наступних зустрічей!